Вместо того, чтобы смотреть вечерние новости на каком-нибудь из национальных каналов, смотрите меня. Со мной все в порядке, как видите. Сегодня позвонили мне знакомые и говорят, что там давай уже говорят, что ты умер и на выборы можно не идти. Нет, я не умер. Сразу вспомнил песню группы «Чайф» «Не спешите нас хоронить». И у нас еще здесь дела. Так что самочувствие у меня хорошее. Ничего страшного со мной нет. Многие, кто спрашивал меня о том, почему я не выхожу в онлайн во время своей болезни и неделю не делаю с этого видеоблог, объясняю, что считаю это неправильным. Во-первых, я же мэр, я лидер, должен быть здоровый, красивый и вселять оптимизм, а не быть болезненным каким-то. Поэтому считаю, что в принципе я уже здоров, меня пора выписывать. Врачи немножко другого мнения, но тоже обещают скоро выписать. Кроме того, от коронавируса не умирают многие люди и намного старше меня. В реанимации здесь рядом лежит бабушка, которая там 86 лет борется уже третью неделю, выздоравливает, идет на поправку. Это означает, что, значит, и я тоже могу выздороветь и с вами продолжить работу. Поэтому никакой здесь трагедии нет. Я очень рад, что у нас хорошая медицина, которая преображается на глазах. То, что медики не бросили все и не уволились, работают, рискуя здоровьем каждый день, одевают эту химзащиту, бедняги, очки эти все там защиту, и заходят и лечат всех коронавирусных больных, ежедневно наражаясь на небезопасность. Ну, давайте почнемо ефір. Доброго дня, друзі, я радий вас всіх бачити, всіх, хто під'єднався. Пропустили ми багато часу, але нічого, наверстаємо. Почуваюся я себе вже краще, ніж пару днів тому, але, як то чуєте, голос трошки ще не повертається, але нічого, повернеться. Я відчув на собі всі можливі прелісті лікування, і кислородну терапію, і капельниці, ну все як у людей. Хтось сказав, що потрібно їхати там, що Сєнкевич в Шаріте. Ні, я знаходжусь в Миколаївській лікарні номер 1, яка перша з миколаївських лікарень прийняла на себе виклик боротьби з коронавірусом. Лікують нормально, годують по лікарняному, але, дякувати Богові, він дарував мені мою кохану жінку, яка мені там підвозить, передає передачки. Але, чесно кажучи, їсти не дуже хочеться. Вже планую завтра піти Планую піти завтра на тест. Подивимося, який буде результат. Думаю, що результат буде негативний і вже до кінця тижня буду одужувати і намагатися вставати в стрій. Лікарі у нас святі люди сьогодні, підтримуйте їх. Читаю, що хто там, чого там не вистачає. Найближчим часом попросив, щоб зробили управління охорони здоров'я невеличкий такий карту, як діяти, куди йти. Ну, як напишу, пишу свій досвід, як я прийшов до лікарні, докотився сюди, і що робити, і скільки це коштує. Приймаю звичайні ліки, як виявилось, у мене на більшість антибіотиків алергія, тому це теж дуже важливо. Якщо у вас буде час та натхнення, зробіть собі тест, перевірте, на які антибіотики у вас алергія. Бо я, чесно кажучи, з 99-го року їх просто не приймав. Як ви бачите, динаміка захворювання на коронавірус у нас в Україні і в Миколаєві зростає. Це означає, що щодня кількість людей контактних може збільшитися, які вже хворі. І це насторожує. Але, як я казав раніше, коронавірус це хвороба, яка диктує нам нові умови існування. І це те, що нам найближчим часом потрібно буде, з чим нам потрібно буде жити. Тобто він вже не зникне, не буде так, що до Нового року, а після Нового року все буде нормально, вигадають цю вакцину і все буде хорошо. Тому це, мабуть, ми трошки забули про той самий туберкульоз, який вже існує поряд з нами і вбиває людей, тихий убійця. Те саме буде і з коронавірусом. Сподіваюся, що вчені розберуться там з цими антивірусами, але ми з вами повинні готуватися до найгіршого. Це стосується індивідуального захисту. Друзі, дуже важливо, щоб ви вдягали маски в місцях, де перебувають багато людей. Тому що сьогодні те, що ми бачили з вами в фантастичних фільмах, вже в нас сьогодні відбувається в місті в Миколаєві, в Україні. Це стосується і так званого карантину вихідного дня. Я, ви знаєте, не бачу сенсу у його існуванні. Карантину немає вихідних, він не місто засипає, карантин просипається, точніше, антикоронавірус. У нас ми повинні розуміти, що люди, які беруть на себе, наражають себе на небезпеку і вважають, що вони хочуть піти там в ресторан чи туди, вони розуміють, що вони можуть там захворіти. Але обмежувати їх в цьому ми не можемо. Ми лише повинні контролювати ті місця, куди люди повинні йти не за своєю волею. Транспорт, місця скупчення людей і так далі, куди їм потрібно буде йти, і потрібно перевіряти захист, масковий режим, додержання карантинних норм. Зараз ми фіксуємо, що трафік людей на вихідні дні не відрізняється від звичайного трафіку. Навіщо туди зачиняти заклади, які отримують там, не знаю, копійки на виживання у вихідні дні, коли можуть приймати клієнтів з зміною кількості місць? Тому зі свого боку наша комісія та виконком прийняли рішення, звернулися, направили з цього приводу звернення до Кабміну. На жаль, бачили сьогодні, Верховна Рада не проголосувала і карантин вихідного дня залишається. У мене питають, навіщо закрили, а відкрили школи. Друзі, тут є деякі питання. Ну, по-перше, спочатку відкрили дитячі садки. З 800 груп в Миколаєві було закрито на коронавірус локально 8. Як ви пам'ятаєте, до коронавірусу у нас були показники, за якими за кількістю відсутніх дітей ми закривали на карантин взагалі або всі дитячі садки і школи, або окремі. Локальний карантин вважаю більш ефективним. Тобто закриття окремих груп, які контактували з хворими дітьми або у яких є батьки хворі. Друге, закриття садків, в яких є вихователі хворими на коронавірус. У нас з 800 садків було 8 закрито груп. Це менше, це 1%, 1%. Це означає, що в принципі ми не можемо, що закриття садків спричинить гірше для суспільства, більше проблем, тому що батьки не зможуть залишати малих дітей вдома. Що стосується шкіл, у нас перші, четверті класи вже виходили і теж йшли на локальний карантин, або покласно, або по школах. Насправді, якщо чесно кажучи, то я вважав би, що потрібно було виходити з карантину з цього тижня, бо в нас ще другий тур виборів, а все одно навчання буде в п'ятницю, бо там будуть приймати бюлетені, в п'ятницю буде відмінено у школах, де знаходяться вибіркові дільниці. І це означає, що діти потім підуть з вівторка знову в школу. В будь-якому разі, ви знаєте, що кількість дітей і класів, які закриті на карантин, теж дуже мала, а якість онлайн освіти для дітей, шкільників, вона насправді не виправдовує очікувань. Якщо ми кажемо про дистанційне навчання, до речі, захищав по цьому курсову в КПІ в Києві, то для студента, який хоче здобути знання, щоб стати на ринок праці, це одне. А для шкільника, якого тягнуть за вуха батьки і школа, це не дуже. Всі навпаки, діти хочуть цього карантину, бо не треба навчатися, сиди собі в тіктоку, там, і спілкуюся з друзями в соцмережі. Це, з одного боку, може поздатися гарно, але це дуже погано. Це втрачене покоління. Більш того, ви знаєте, десь півтора тижні тому, напередодні моєї хвороби, мене спитала моя жінка дуже питання, яке навело на мене жах. Зараз ми збираємо статистику, але вона спитала, а ми маємо статистику, яка кількість дітей не може ефективно використовувати онлайн-гаджети і взагалі якісні гаджети чи комп'ютери для того, щоб здобувати онлайн-освіту. Хто з вас про це задумувався? Навіть я про це не думав. А ви розумієте, що нормальний комп'ютер купити – це 5-10 тисяч гривень. А у деяких батьків немає навіть 100 гривень на фонд класа здати, щоб там поліпшити умови своїх дітей. Тому подумайте про це теж. Це дуже важливо, як і коронавірус, і навчання, як коронавірус і економіка. Ми повинні думати про те, що ми повинні готувати нашу медичну систему для найгіршого і готуватися існувати в таких нових умовах. Поэтому, що стосується наших лікарень. Перебуваючи тут в першій лікарні, відчую, як на вулиці там працюють молотки і так далі, там відбійні. Це компанія «Нібулон» під особистим керівництвом Олексія Панасича Вадатурського взяла на себе таку непосильну ношу, що там майже 20 мільйонів вони інвестують в те, щоб провести кисень до нашої першої лікарні і створення ще окремого боксованого відділення на території першої лікарні. Я дуже дякую всім працівникам компанії «Нібулон», які працюють, сумлінно сплачують податки, а також додатково за гроші власного бізнесу сім'я Вадатурських вкладає гроші і відновлює нам тут першу лікарню. Також на четвер планують запустити додаткові койки кисневі у другій дитячій лікарні. Окрім того, у нас є ще компанія НГЗ, яка закінчує будівництво нового корпусу, в якому можливо буде розмістити 60 додаткових койок з киснем, окремих боксованих в корабельному районі. Сподіваюся, що на цьому тижні зробимо там виїзну нараду і всі побачать, як там все це відбувається. Взагалі задача стоїть, щоб до кінця цього місяця забезпечити киснем 80% всіх койок, які в нас є в місті Миколаєві в міських лікарнях. Це означає, що паралельно ще ми отримали субвенцію з державного бюджету, десь там біля 12 мільйонів. І після цього плануємо зараз зробити централізоване киснепостачання. Купимо окремі кисневі концентратори і так далі. Але в будь-якому разі, завдяки відповідальному бізнесу, ми ще раз бачимо, що може місто згуртуватися, а деякі люди не просто сидять там і піаряться, розповідають, як вони передали пакет з масками, а просто роблять багатомільйонний вклад у розвиток медицини. Ще раз дякую, Олексій Опанасович, дякую, Віктор Олександрович Кожевніков, за ваш вклад. Я думаю, що миколаївці їх оцінять. Хочу сказати, що зі свого боку хотів нагадати, що у нас у місті діє програма допомоги для підприємців та ФОПів, чиї працівники на період карантину частково втратили роботу або призупинили чи скоротили свою діяльність. Для цього потрібно звернутися до центру зайнятості. Я буквально вчора робив пост у Фейсбуці, там вказаний номер телефону, за яким потрібно звертатися. За нашої плідної співпраці з центром зайнятості і особливо Дмитром Миколайовичем Оборонько особисто, близько 5000 осіб отримали вже компенсацію і зберегли свої робочі місця. Тому, друзі, беріть інформацію, звертайтеся, отримуйте ці кошти, вони бюджетні, не переживайте, нічого боятися. Стосовно опалювального сезону. Опалення запустили не без проблем, проте краще, ніж це було в минулому та позаминулому роках. Краще запустили тепло працівники нашого Миколаївоблтеплоенерго, відчули проблеми були ми від Миколаївської ТЕЦ, проте всі, хто працював, були, я хотів би подякувати всім, вони працювали і вдень, і вночі. Знаю, що наші всі працівники працювали в цілодобовому режимі і запущені на сьогоднішній день майже всі котельні. Є в нас проблеми, наприклад, вулиця Заводська, 7, там 8 абонентів, відбувся порив системи опалення, це будинок без підвалу, в полу порвалося опалення. На Артилерійській 3 проводиться ремонт системи опалення, який нещодавно було завершено, запуск буде завтра, я думаю, тепло. На Чкалова 33, Дунаєва 33, 6 оформлюють договори. Що стосується питаннями, які у нас мені часто пишуть про проблеми зі стояками. Розумієте, в системі ще багато було повітря, повітря накопичується, потрібно звертатися до своїх ЖЕКів та не ЖЕКів, управляючих компаній та ОСМД і їх просити спускати тепло, спускати кисень, щоб повітря, щоб батареї нагрівалися. Важливе питання, друзі. Знаходячись у лікарні, іноді перевітрюють палату, я відчуваю запах ночі, запах горілого листя. Зараз всі кинули палити це листя. Зупиніться, друзі. Знесіть його там, покладіть на кучку. Ми його вивеземо. Не переживайте за це. Ми обов'язково вивеземо все. Вивеземо це листя, за це закладені ці кошти. Складайте його на виділені місця. В приватному секторі люди багато років знають, куди вони складають це листя. Не паліть його. Це окрім того, що Ну, що це погано і не проти закону, це дуже погано впливає на ваше здоров'я, а взагалі розвиває рак легень і багато інших хвороб. Тому не переживайте, будь ласка, листя вивеземо. Без цього з здоров'ям багато проблем, особливо з дихальними шляхами зараз під час коронавірусу. Друзі, сьогодні почались підготовчі роботи з будівництва тролейбусної лінії у Корабельний район. Вже почали там бурити, якщо хтось бачить. Я хочу нагадати вам, ми працюємо у цьому напрямі. Влаштовуються спеціальні у нас зараз отвори, будуть вставлятися стовби. То буде зараз. Треба трохи часу, щоб впоратись з таким об'ємом робіт. У нас, тому сподіваюся, що цього року ви побачите вже стовпи і освітлення. І, коротше, все буде нормально, побудуємо ми цю лінію. Що там не кажуть, що і не будуть, не побудуємо, побудуємо. Головне зробити правильний вибір. Я не жартую, я серйозно. Вже цієї неділі, 22 листопада, відбудеться другий тур виборів. Явка у сусідніх регіонах у нас була дуже невтішна. За таких умов на виборах у Миколаєві може бути невтішними для нас. Тому закликаю вас 22-го прийти на вибори. Я бачу, що дехто мені там каже, та не переживайте, ви і так виграєте. Ні, якщо ви так будете думати і не прийдете на вибори, то я точно не виграю. І мені важливо, щоб кожен з вас прийшов в цей день, якщо це важливо насправді для вас. Мені хочу попросити вас обов'язково прийти. Я постараюсь ще в четвер вийти на ефір, хоча начебто планується там бути дебати. Не знаю, в якій формі я буду на дебатах, або в онлайні, або якимось іншим чином, якщо мене випишуть, я обов'язково прийду. Тому побачимось. Ви бачите, може хто підмічає, у нас зараз продовжуються роботи і по дорогам, і по внутрішньоквартальним там проїздам проводиться, використовується бюджет згідно бюджетного розпису. Не переживайте, будемо працювати. Трошки важкувато мені сьогодні дається ефір, тому будемо завершувати без питань. Дякую вам всім. Бувайте здорові. Вибори 22 листопада цю неділю. Сьогодні у нас вівторок, неділю. З 8 до 20 години можна прийти і проголосувати. Давайте, бережіть себе і своїх близьких, обов'язково носіть маски в місцях скупчення людей. Все, пока.